Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот вісім. Перетворіть звичайний дріб у нескінченний періодичний десятковий дріб і вкажіть його період. Починаємо. Переписали умову і пригадуємо, для того, щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, треба поділити чисельник на знаменник, так як дробова риска – це знак ділення. Ділимо в стовпчик сім на дев'ять. Ніякого калькулятора. Спочатку треба оцінити цілу частину. дев'ять більше за сім? Так. Отже, я пишу нуль цілих і ставлю кому. Далі думаємо. сімдесят поділити на дев'ять. По скільки ми візьмемо? По сім? сім на дев'ять – шістдесят три. Віднімаю сім. Дописала нуль. Знову по сім. сім на дев'ять – шістдесят три. Віднімаю сім. І розумію, що так буде до нескінченності. Тому запишемо відповідь нуль цілих і сім в періоді. Період сім. Наступний дріб. одинадцять тридцятих. Треба поділити чисельник на знаменник. Ділимо. Спочатку треба оцінити цілу частину. тридцять більше за одинадцять? Так, тому пишу нуль цілих, потім кома. І подумайте, сто десять поділити на тридцять. Беремо по три. дев'яносто, віднімаю двадцять. Дописала нуль. Візьмемо по шість. шість помножити на тридцять буде сто вісімдесят. Віднімаю. двадцять. Мені це вже подобається. Дописала нуль. Знову по шість. сто вісімдесят. Віднімаю двадцять. І ви розумієте, що буде шість, шість, шість до нескінченності. Отже, це буде нуль цілих три десятих і шість в періоді. Пишемо період шість. Наступний дріб. тринадцять вісімнадцятих.
Щоб перетворити у десятковий дріб, треба поділити чисельник на знаменник, так як дробова рисочка – це знак ділення. Ділимо в стовпчик. Пишу тринадцять поділити на вісімнадцять. Оцінила цілу частину. вісімнадцять більше за тринадцять. Тому пишу нуль цілих, кома. І далі треба подумати. По скільки взяти? По сім? Так. сім помножити на вісімнадцять буде сто двадцять шість. Віднімаю чотири. Дописала нуль. По скільки візьмемо? По два. два на вісімнадцять – тридцять шість. Віднімаю чотири. Дописала нуль, знову по два. два на вісімнадцять – тридцять шість, віднімаю чотири, і ви розумієте, що буде два, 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 два. Відповідь нуль цілих сім десятих і два в періоді. Період два. Наступний дріб. тридцять одна тридцять третя. Треба тридцять один поділити на тридцять три. Так як дробова рисочка – це знак ділення. Ми ділимо чисельник на знаменник. Виконуємо ділення в стовпчик. Спочатку треба оцінити цілу частину. тридцять три більше за тридцять один. Ви кажете так. Тому пишу нуль, потім кома, а потім подумаємо, по скільки взяти? По дев'ять. дев'ять помножити на тридцять три буде двісті дев'яносто сім. Віднімаю тринадцять. Далі дописала нуль. сто тридцять поділити на тридцять три. По скільки ми візьмемо? По три? Так. три на тридцять три – дев'яносто дев'ять. Віднімаю, буде тридцять один. Дописали нуль. По скільки візьмемо? По дев'ять? Згодна. дев'ять на тридцять три. Скільки? Тільки що множили. двісті дев'яносто сім. Віднімаю. тринадцять. Дописала нуль. Бачите? Як виходить? По три. три на тридцять три – дев'яносто дев'ять. Таке вже в нас було, бачите? Тому ми розуміємо, що буде повторюватись дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто три до нескінченності. Отже, ми маємо нуль цілих дев'яносто три в періоді. Період дев'яносто три. І наостанок п'яте. Нам треба поділити сорок дев'ять на п'ятдесят чотири, так як дріб сорок дев'ять п'ятдесят четвертих. Нам треба чисельник поділити на знаменник. Дробова риска – це знак ділення. Виконуємо ділення в стовпчик.
І спочатку треба оцінити цілу частину. п'ятдесят чотири більше за сорок дев'ять. Так, пишу нуль цілих кома. Потім візьмемо по дев'ять. дев'ять помножити на п'ятдесят чотири буде чотириста вісімдесят шість. Віднімаю чотири. Тепер уважно. Я дописала нуль. І бачу, що п'ятдесят чотири більше за сорок, тому ще нуль дописала і в частку дописала нуль. Тепер чотириста ділю на п'ятдесят чотири. По сім. сім помножити на п'ятдесят чотири буде триста сімдесят вісім. Віднімаю двадцять два. Дописала нуль. двадцять два ділю на п'ятдесят чотири. По чотири. чотири множу на п'ятдесят чотири буде двісті шістнадцять. Віднімаю чотири. Дивіться, знову чотири, дописали нуль, ще нуль дописали, так, так як сорок менше п'ятдесяти чотирьох, потім взяли по сім, і знову сім на п'ятдесят чотири, це вже було триста сімдесят вісім, віднімаю, двадцять два, дописала нуль, по чотири, чотири помножити на п'ятдесят чотири, двісті шістнадцять. І ми розуміємо, що у нас нуль сім чотири буде постійно повторюватись до нескінченності. І ми кажемо, що сорок дев'ять п'ятдесят четвертих дорівнює нуль цілих дев'ять десятих та нуль сімдесят чотири в періоді. Період дробу нуль сімдесят чотири.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!